Всім привіт! Вітаю вас у новому відео екстреної підготовки до Ен Ем Те з історії України. Сьогодні ми поговоримо про Україну в роки Другої світової війни. Друга світова війна тривала з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки. Ця тема є доволі цікавою і дискусійною, тому що одна дуже цікава країна любить її використовувати у якості власної пропаганди. Перш за все почнемо із подій, які передували початку Другої світової війни, це, зокрема, пакт Молотова-Ріббентропа. Німеччина врахувала досвід Першої світової війни, і вона не хотіла воювати на два фронти, і вона намагалася домовитися з е, східним, можна так сказати, сусідом. Це, зокрема, був Радянський Союз. Вони двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року укладають пакт Молотова-Ріббентропа. Це буде пакт про ненапад між державами, і також до них додаватиметься таємний протокол. В таємних протоколах буде йтися про розмежування сфер впливу в Європі, і, зокрема в Польщі. Кордон між державами мав встановлюватися по річках Нерев, Вісла та Сян. А східна частина, це західно-білоруські і західноукраїнські землі, мали підійти, відійти Радянському Союзу, а все решта західніші території мали відійти Німеччині. А Друга світова війна розпочинається першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого нападу Німеччини на Польщу. І в цілому а, реалізація Радянським Союзом пакта Молотова-Ріббентропа розпочнеться трошки пізніше, сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли Червона армія почне масовий наступ на територію західноукраїнських земель. Вони будуть це все прикривати як визвольний похід і так далі. І вони, до, до речі, дуже швидко встановлюють свою владу, що вже в листопаді тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Східна Галичина і Західна Волинь буде входити до складу Радянської України. Ще однією жертвою радянських амбіцій стане Румунія. В червні тисяча дев'ятсот сороковому році Румунії висуває Радянський Союз претензії на рахунок Бессарабії, Північної Буковини, і також е, е, там стосувалося ще Хотинщини. І пізніше, в червні цього ж року, е, до складу Української, е, Української Радянської Соціалістичної Республіки приєднується Північна Буковина та Південна Бессарабія. А решта Бессарабії буде передана новоутвореній Радянській Республіці, Молдавській, Молдавській Республіці. І в цілому, якщо так можна охарактеризувати, то більшість українських земель будуть входити до складу Радянського Союзу і Угорщини, якщо ми говоримо про Закарпаття.
Приєднавши ці території, зрозуміло, що Радянський Союз починає встановлювати свої порядки, і в історії цей процес називається радянізація. Що включала в себе радянізація? По-перше, формувалися радянські органи влади, і зазвичай формувалися вони із людей, які були підконтрольні радянській владі, тобто це були з східних територій, були росіяни і так далі. Заборонялися будь-які політичні партії та організації, тому що ми пам'ятаємо, що в Радянському Союзі існувала тільки одна партія. Також вони почали процес колективізації, створення колективних господарств, про що ми говорили в попередніх відео. Також почалися арешти, ті, хто чинив супротив радянській владі, почалося масове виселення людей, почалися арешти. І також ви знаєте, що Радянський Союз дуже негативно ставився до релігії і почалися масові утиски влади, зокрема Української греко-католицької церкви. Також вони приносили свої порядки в питаннях освіти, медицини і так далі. Вони розгорнули мережу українських шкіл, поліпшили медичне обслуговування і так далі. Тобто вони почали освоюватись на нових територіях. Але радянізацію вони до кінця не проведуть, тому що в тисяча дев'ятсот сорок першому році, двадцять другого червня, розпочнеться радянсько-німецька війна. В цих таблицях, які ви зараз бачите на екрані, сформовані основні дати. Почнемо із, можна сказати, з подій, які передували. Це, зокрема, розробка плану по захопленню Радянського Союзу. Це був план Барбароса. Там було три групи армії: група армії Північ, група армії Центр і група армії Південь. Вона на українській землі передбачалася група армії Південь. Зокрема, вони мали пройти територію України, Криму і піти на Кавказ, там, де є нафтові родовища. А також вони планували дуже швидко завершити цю війну, приблизно декілька місяців, до, до восьми місяців приблизно вони встановлювали строки. Проте уже в, можна сказати, в перших таких оборонних операцій їхні бажання будуть, так би мовити, відкинуті. Я пропоную більш детально ознайомити, познайомити вас з картосхемою, щоб ви розуміли, як відбувалися, відбувалися ці події. Всі події є в табличках, ви зможете з ними ознайомитись і детально їх проаналізувати. Почнемо із з чого все починалося. Почалося все з нападу на західні кордони двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Звертаємо увагу, ось вони, з цього кордону. Перша танкова битва, масо, масштабна така, буде на На дузі міст Луцьк, Броди, Дубно, Рівне. Це буде одна із наймасштабніших танкових битв. Радян... Кількість радянських бойових машин буде більша, проте Німеччина буде брати не кількістю, а якістю саме. І саме після цього починається наступ у різних напрямках. Зокрема, починається Київська оборонна операція, яка триватиме сімдесят два дні, також Одеська оборонна операція, яка триватиме сімдесят три дні. А також почнеться одна з наймасовіших операцій, це у нас буде оборона Севастополя двісті п'ятдесят днів. Також ми бачимо, що вони після захоплення цих основних трьох точок почнуть просуватися вглиб, вглиб території, вони захоплюють Харків. Приблизно більшість територій, зокрема правобережжя, буде захоплено в сорок першому році, і також трошечки лівобережжя. Решта, зокрема, території східні, будуть захоплені в сорок другому році. Радянські війська будуть намагатися наступати в сорок другому, в травні сорок другого року на, під Харковом, але зазнають дуже великих втрат. І остаточною датою окупації всієї території України вважається двадцять друге липня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Місто Свердловськ останнє буде окуповане, це нині Луганська область. Звертаємо увагу, що в нас на території також позначені отакі от червоні кружечки, це, зокрема, у нас так звані котли, коли одна армія оточує ворожу армію, починає її, так би мовити, гатити з усього, чого можна. І один із найбільших таких котлів, це у нас буде в урочищі Шумейкове на Полтавщині. Пізніше, як ми вже зазначали, основні воєнні дії перемістяться вже на територію Росії, і потім і на захопленій території встановлюються окупаційні режими. Чому радянські війська на перших етапах війни зазнавали поразок? По-перше, ми з вами говорили про репресії, які були, і доволі потужних воєначальників просто закатували в таборах. Також Йосиф Сталін ігнорував будь-які повідомлення про можливий напад, і через це, можна сказати, були відсутні плани оборони, готовності зустрічі ворога, тому що він більше розраховував, що воєнні дії будуть йти не на їхній території. А також це культ особи, який був, і також відсутність ініціативності з боку людей через надмірну жорстокість режиму, але попрошу зазначити, що люди максимально об'єдналися в цей період. Наприклад, під час оборони Києва дуже багато будуть допомагати киян в цій військовій операції.
І будуть допомагати в подальшому. Що стосується процесів, які запускала радянська, радянське керівництво, коли відступала з цих територій, вони запустили мобілізацію та евакуацію. Мобілізація зазвичай у нас асоціюється з призивом до армії чоловіків. Також створювалися різні підрозділи, будувалися оборонні укріплення. Також мобілізація в себе включає переведення економіки на військовий лад. Також вони проводили евакуацію, тобто вони вивозили все з місцевості в тилові регіони, які, з місцевості, які перебували під загрозою ворога. Вивозили і культурні пам'ятки, вивозили і органи влади, вивозили і підприємства. Все, що не могли вивезти, вони зруйнували. Тобто вони діяли за принципом випаленої землі. Тобто, що не можна було вивезти, вони просто знищували. Наприклад, буде знищено Дніпрогес радянськими військами, що призведе до масових жертв і затоплення значних територій. Що стосується окуп... нацистського окупаційного режиму, то на території буде сформовано е, різні адміністративно-територіальні одиниці. Перш почнемо із дистрикту Галичина, от звертаємо увагу, воно входило до складу польського генерал-губернаторства з центром в місті Львів. А також буде утворена і румунська зона окупації, це у нас буде Трансністрія з центром у місті Одеса, до речі, тут буде самий лояльніший режим. Рейхскомісаріат Україна з центром у місті Рівне, очільником буде Еріх Кох, його ще називатимуть коричневим катом України. І решта території, яка була безпосередньо наближена до фронту, це була територія під управлінням військової адміністрації, тобто там в основному керували військові. Варто зазначити, що вони почали відразу встановлювати тут свої порядки. По-перше, вони ввели власне законодавство, яке існувало в Німеччині, це стосувалося і расового законодавства. Також масово знищували місцеве населення, створювали концентраційні табори для цивільних та військових. Також існувало явище Голокосту, це масового знищення євреїв. Одним із найвідоміших місць розстрілів євреїв це буде Бабин Яр в Києві. А також постраждають і цигани, і постраждають також українці. Наприклад, у Бабиному Яру буде розстріляно Олену Телігу, відому письменницю. А також вони експлуатували ці землі як могли, вони вивозили все, включаючи товари, витвори мистецтва, навіть чорнозем вивозили за деякою інформацією. Але, що саме цікаве, вони зберегли систему колгоспів, тому що <laughs> їм вона була вигідна.
І існувало також явище колабораціонізму, тобто співпраці місцевого населення з окупантами. Це могло проявлятися у тому, що українці входили до різних державних органів, вони також могли поповнювати ряди поліції, також створювали військові формування, наприклад, Нахтігаль і Роланд, і також ес ес Галичина. Що стосується плану ОСТ, не нового порядку, а плану ОСТ, зверніть увагу, будь ласка, передбачалося, що українські землі мали б бути віддані для німців, тобто для їхнього життєвого простору. Місцеве населення планувалося знищити, половину знищити, половину перетворити на обслуговуючий персонал цих німців. Вивозили, депортували населення на роботи в Німеччину, зокрема їх називали остарбайтерами. Приблизно дві цілих чотири десятих мільйони осіб буде вивезено з території України. Також вони планували Україну перетворити на аграрний придаток. Зрозуміло, що на території України буде існувати рух опору, тому що ніхто буде незадоволений нацистським режимом. І в нас буде декілька гілок руху опору. Їх, зокрема, буде три. Це радянський рух опору, партизанський рух, націоналістичний, це Українська повстанська армія, і також польський. Польський ми згадуватимемо доволі побіжно. Що стосується радянського руху опору, на початку він взагалі не планувався і почав формуватися наприкінці тисяча дев'ятсот сорок першого року. Він формувався на півночі нашої країни, на території Чернігівщини і Сумщини. В основному їх формували ті червоноармійці, які змогли вийти з оточення або втекти з таборів. Відомими партизанами був Сидір Ковпак, Федоров, Наумов, Сабуров та інші. Вони намагалися в цілому розгорнути широку діяльність. Вони навіть в тисяча дев'ятсот сорок другому році сформували власний такий керуючий орган, це Український штаб партизанського руху У Ш П Р на чолі з Тимофієм Строкачем. Вони проводили різного роду роботу, вони проводили і рейкову війну, тобто розбирали шляхи для того, щоб перешкодити постачання німецької промисловості для фронту. Також вони нищили комендатури, проводили різного роду агітаційну роботу. І також проводили доволі масштабні рейди в тилу противника. Що стосується діяльності ОУН та формування УПА. Організація українських націоналістів після смерті Євгена Коновальця в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році переживала не найкращі часи. В тисяча дев'ятсот сороковому відбувається розкол ОУН на ОУН-М і ОУН-Б, ОУН Мельниківці і ОУН Бандерівці. Мельниківці були поміркованими, зокрема вони виступали за співпрацю з німцями. ОУН-Б вони були радикальними і вони сподівалися лише на власні сили.
І таким чином, коли німці приходять на територію України і захоплюють Львів, тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року Організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери проголошують акт відновлення української держави на чолі із урядом Ярослава Стецька. Проте зрозуміло, що німці не були в захваті від цього, і більшість очільників Організації українських націоналістів будуть або розстріляні, або відправлені до концентраційних таборів. Проте організація почала дробитися і почала форму-, почали формуватися похідні групи, з яких пізніше сформується Українська повстанська армія. Датою заснування Української повстанської армії вважається чотирнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Очільником буде в нас Роман Шухевич. Вони боротимуться проти німців, проти поляків і проти радянських, радянських військ. В цілому, ще таким осередком націоналістичного руху опору це буде Поліська Січ на чолі з Тарасом Бульбою Боровцем. Основна їхня територія роботи це буде Волинь та Полісся. Варто зазначити, що в цей період загострюється українсько-польський конфлікт, відомий як Волинська трагедія, коли Українська повстанська армія знищувала поляків, а армія Крайова, польський, польський рух, знищували українців на території Волині. Пізніше цей конфлікт, ну, не матиме дуже велике значення у відносинах між двома державами, проте поступово, як ми бачимо, ми вміємо пропрацьовувати історичні помилки. І в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році буде сформовано Українська головна визвольна рада. Це такий основний координаційний орган націоналістичного руху опору на чолі з Кирилом Осьмаком. Пізніше буде повноцінне визволення території України. Звертаємо увагу, де у нас діяли загони Української повстанської армії. От звертаємо увагу, Волинь і Полісся. Також вони поширювали свою, свої рейди і на територію Галичини, але це вже трошечки пізніше. А що стосується визволення радянськими військами території України, тут є також табличка, по якій ви можете попрацювати. Я більше буду вам показувати по картосхемках. Перший населений пункт, який буде звільнений, це буде село Півнівка Ворошиловградської області, нині це Луганщина, вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Переломним моментом у війні це буде Сталінградська битва. Ми пам'ятаємо, що почнеться масовий наступ Червоної армії по всій лінії фронту. Важливою подією для визволення саме лівобережної України у нас буде Курська битва. І це покладе початок повномасштабного визволення території лівобережжя, і поступово вони перейдуть до, так би мовити, до Дніпра. Важливою подією буде звільнення Харкова двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року. До речі, дуже легко запам'ятати дати визволення лівобережних населених пунктів і правобережних. Лівобережні в нас будуть звільнятися в сорок третьому році, а от правобережна і решта України в сорок четвертому. Важливою подією у нас буде те, що радянські війська підходять до Дніпра. Німці, прекрасно розуміючи особливості берегів Дніпра, вони починають на правобережжі зводити свої фортифікаційні укріплення, які називаються Східний вал. І о, восени тисяча дев'ятсот сорок третього року починається дуже масштабна операція, яка війде в історію як битва за Дніпро. А радянські війська будуть формувати плацдарми для наступу на правобережжя. Дуже буде кривава битва, і вони здолають це все, хоча шляхом, ще раз підкреслю, великих жертв. І вони створюють передумови для початку визволення території саме правобережжя. Важливою подією буде звільнення Києва шостого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року. Буде поставлена чітка задача до звільнення, звільнити Київ до річниці жовтневої революції. Також шляхом дуже великих жертв. Після Києва починається наступ в різних напрямках, зокрема на захід і також на південь. Одна із масштабних операцій, яка відбувається в січні-лютому тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, це Корсунь-Шевченківська операція, де радянські війська оточують одні, одне із основних угруповувань німецьких військ, їх розгромлюють. Дана операція війде в історію як Сталінград на Дніпрі, і ця операція буде успішною, вона створить передумови для остаточного визволення території України. Пізніше починаються різні операції, включаючи Нікопольсько-Криворізьку операцію, особливо звернемо увагу на Кримську визвольну операцію. Крим буде визволений в травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, проте, коли приходить туди радянська влада, вона починає звинувачувати корінне населення Криму, кримських татар та інші народи у тому, що вони будуть співпрацювати із німцями. І в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році починається депортація кримських татар із території Криму в центральні регіони Радянського Союзу. І це буде дуже великий біль для цього народу. І, до речі, як можна запам'ятати легко цю подію, Пісня Джамали, дев'ятнадцять сорок чотири. Наступна важлива операція, на яку ми маємо звернути увагу, це у нас кінцева, можна сказати, операція, це Карпатсько-Ужгородська операція. Вона завершує в цілому визволення території України. Датою остаточного визволення території України вважають двадцять восьме жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, це звільнення Ужгорода. От. Пізніше основний театр воєнних дій переміститься в Європу, і радянські війська будуть допомагати звільнювати країни Східної та Центральної Європи. Вони дійдуть до Берліна, почнеться Берлінська оборонна операція, операція в цілому. Одна із найвідоміших подій Берлінської операції – це буде встановлення прапору над Рейхстагом, там бере участь українець Олексій Берест. І восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року підписується акт капітуляції Німеччини. І восьмого травня у нас встановлено День пам'яті та примирення замість Дня перемоги. День перемоги також існує, але ми більше акцентуємо увагу на восьмому травня. Але війна Друга світова не завершується, тому що окрім Італії та Німеччини у нас існуватиме ще третя держава осі, це буде Японія. І вона капітулює другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, і це вважається датом остаточного завершення Другої світової війни, і підписується акт капітуляції е- Японії, бере участь там і українець, зокрема пан Дерев'янко. А українці зробили дуже великий... Так. Українці зроблять дуже великий внесок у перемогу е- над фашистськими загарбниками. Зокрема, це буде дуже багато військових, які відзначились, пілоти Ахмед Хан Султан, Іван Кожедуб. Також багато буде науковців, які будуть всіляким чином допомагати своїми винаходами. Євген Патон, наприклад, винайде автоматичне дугове зварювання під флюсом. Будуть винайдені нові ліки, нові твори літератури і мистецтва. Зокрема, відомі митці працюють, це Олександр Довженко, Остап Вишня, його усмішки рятували на фронті, Іван Багряний, Володимир Сосюра, зокрема, з віршом «Любіть Україну». Зробив дуже великий, зробили вони всі дуже великий внесок у перемогу. Варто завжди пам'ятати про те, що дана війна є трагедією, тому що кожен п'ятий українець брав участь в ній.
Половина з них загинула, і багато хто залишився інвалідом. І українські території постраждали безпосередньо від цієї війни, і саме через це Україну запросять як країну-співзасновницю Організації Об'єднаних Націй в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Дякую вам за увагу, сподіваюся, вам все зрозуміло, і до зустрічі в наступному відео.